Знаєте, що об'єднує всіх, хто успішно скинув зайві кілограми і не повернув їх назад? Вони роблять одну просту річ щоранку. Привіт, я Олена, тренер марафонів схуднення та краси, і сьогодні я розповім головний секрет стрункості, який працює в будь-якому віці. Моя клієнтка Альона скинула 18 кілограмів за 4 місяці. І все завдяки 15-хвилинному ранковому ритуалу, який запускає спалювання жиру на цілі 24 години. Цей ритуал потрібно виконувати щодня. Одразу після пробудження випивайте стакан теплої води 650 мл. Вода повинна бути слаболужна, слабо мінералізована. Це активізує травлення і виводить токсини, накопичені за ніч. Далі зробіть 20-хвилинну лімфодренажну зарядку чи прогулянку. Цього достатньо, щоб змусити організм спалювати більше калорій впродовж наступних 14-16 годин. Не потрібно виснажливих тренувань. Найголовніше – метаболічний сніданок. Впродовж 30-40 хвилин після пробудження потрібно з'їсти 25-30 грамів білка. Зверни увагу, що ідеальний варіант – це білковий коктейль. Рідкий білок швидше засвоюється і вимагає більше енергії для переробки. Додай одну чайну ложку корисних жирів, це льняна олія або перемелені насіння льону. Та після завтрака приймай натуральний жироспалювач Ліпостік або Slim by Slim. Все це запустить процес ліполізу, механізм перетворення жирів на енергію. Саме цей ритуал активізує весь метаболізм на цілий день і запустить механізми спалювання жиру. Хочеш швидше результат? Приєднуйся до мого 7-денного марафону стрункості, де ти зможеш схуднути на 3-5 кілограмів без шкоди для здоров'я і навчишся готувати тільки ті страви, які дають енергію, а не складки жиру на животі. Важливо, марафон безкоштовний. Тобі потрібно тільки придбати продукти харчування та нутрицевтики самостійно за списком, який я дам. Тобі не доведеться нічого вигадувати. Вже є готовий ліполітичний протокол харчування, схема прийому нутрицевтиків та жироспалювачів. Ти отримаєш щоденну підтримку та супровід в каналі Telegram. Пиши марафон в коментарях та отримай доступ до підготовчого чату. Підписуйся і став вподобайку, надішлю детальний чек-лист для старту.